Як відомо, громадянська організація «Поступ» виступає проти демократії. Ми категорично проти демократії, але не проти демократичних цінностей, прав і свобод громадян. Ми проти саме демократичної форми правління. Ми відрізняємо чотири основних недоліки демократії. Отже, два перших недоліки ми розглянули в минулих попередніх відео, можете подивитися їх на каналі. Зараз розглянемо третій недолік демократії. Отже, немає репрезентативності. Нами править купка людей, обраних абсолютною меншістю. Чи правда, що у нас в Україні народ є єдиним джерелом влади? Неправда. Активність виборців на більшості виборів не перевищує сорок, приблизно п'ятдесят відсотків. І перемагає із кандидатів той, хто просто набирає відносно більшу кількість голосів, ніж інші кандидати. У підсумку ми отримуємо факт, що у відносному вимірі перемагає той депутат, хто набере більше голосів. Але якщо звернути увагу на всіх громадян, то такий кандидат буде представляти інтереси меншості. Досвід усіх виборів свідчить про те, що досить набрати двадцять-тридцять відсотків голосів від загальної кількості виборців, щоб виграти вибори в цілку, в цілому. Тому виникає таке питання, а хто ж представляє інтереси інших вісімдесяти-сімдесяти відсотків виборців? А ніхто. Це означає, що четверо громадян із п'яти, приблизно звичайно, не мають взагалі ніяких своїх представників у владі, ніде. Але якщо глянути глибше, то навіть ті депутати, яких вибрали, не представляють інтереси виборців. Вони є представниками своїх спонсорів і партійних груп, що й допомогли їм фінансово, організаційно стати депутатами. Висновок: при демократії виборці не мали, не мають і ніколи не матимуть своїх представників у радах, якщо не змінити систему влади.